Можливо, влітку і восени не треба пити нічого додатково, достатньо овочів, фруктів та ягід. Реальність така, що більшість мешканців нашої країни, та й не тільки нашої країни, якщо й згадують про вітаміни, то це зазвичай відбувається взимку або на провесні, коли, на їхню думку, зростає вірогідність, ризик гіповітамінозу. Але навіть ті, хто ставиться до свого здоров'я трошки уважніше, все одно вважає, що влітку і восени можна зробити перерву, адже навколо багато сезонних овочів, фруктів, ягід, зелені. Давайте розбиратися. Так, звісно, природнє джерело вітамінів та мінералів, тобто овочі, ягоди, фрукти, зелень – це найкращий вибір в будь-який сезон, особливо влітку і восени. І навіть з FitLine за цим варто стежити. Стежити за тим, що ви кладете в свою тарілку. Як збирати свою збалансовану тарілку, розказую в безкоштовному гайді «Сам собі дієтолог». Забрати ви його можете в описі до цього відео або в коментарях теж лишу. Проте наїстися про запас точно не вийде. Я не знаю, як ви, а я раніше так вважала, що якщо їсти влітку більше, то відповідно запас лишиться ще й до зими. Ну, а може навіть до весни можна буде затягнути. Це не так. Більшість вітамінів, вони водорозчинні, і добре, якщо нам на один день вистачає того, що ми з'їдаємо. Давайте трохи статистики. Згідно з нею, статус, харчовий статус нашого східноєвропейського регіону за останні п'ять років виглядає отак. Тобто дефіцити є, і вони величезні. І важливо те, що цей статус, він незмінний, майже незмінний протягом року. Тобто від сезону оце не залежить. За суб'єктивними відчуттями нам з вами здається, що в сезон ми їмо набагато більше овочів, фруктів, ягід, але насправді, за статистикою знов-таки, ця кількість збільшується максимум на дві, дуже рідко коли на три порції. Тобто порція – це не тарілка, це набагато менше. І одночасно з цим суттєво зменшується вживання інших продуктів, важливих продуктів – м'яса, риби, кисломолочки, бобових, каш, хліба, особливо в спеку. Тому, наприклад, функціональні коктейлі настільки актуальні влітку. А разом з білковими продуктами і складними вуглеводами з нашої тарілки ідуть вітаміни групи В, вітаміни А, Е, Д, те, що теж нам вкрай важливе. Таким чином виходить, що навіть якщо ми влітку налягаємо на овочі, ягоди, фрукти, хоча я би не рекомендувала, є певні норми, але якщо ми вживаємо цього більше, то, скорочуючи інші важливі групи продуктів, ми щось недоотримуємо, ми все одно знаходимося в мікронутрієнтному перекосі, а це шлях до дефіцитів. Також, якщо ви подивитесь у склад продуктів FitLine, ви звернете увагу точно, що там є такі продукти, такі дикороси, така зелень, такі ягоди, які, ну, вкрай рідко бувають на нашому навіть літньому та осінньому столі. Наприклад, отакі.
Ну, я думаю, що ви розумієте, що наукова рада не кладе їх туди за принципом «хай буде, знадобиться», да? А що це найпотужніші антиоксиданти, які нам точно не завадять. Тому особисто я, як дієтолог-нутриціолог, використовую продукти FitLine як додаткове функціональне харчування, фонове харчування, як додатковий ресурс протягом всього року, звісно, не забуваючи про збалансовану базову тарілку. Сподіваюсь, ви також.